Я в той момент, коли, так би мовити, розглядала варіант навчання, ну, в мене відчуття було, що е, був певний вибір, а лишатися в сфері H R чи пробувати щось інше, та що мене приваблює H R, було таке, е, роздуми були такі. І на той момент е, мій керівник е, порекомендував попробувати е, взяти участь, тобто попробувати навчатися в бізнес-школі на е, H R, організаційний розвиток. І, власне, мене зацікавила програма, е, опис програми, викладачі, які є. Бізнес-школа дає в першу чергу не знання, бо знання можна десь приблизно, ну, там, плюс-мінус знайти в інших сферах. А це сфера ком'юніті, тобто спільнота, яка один одного доповнює. Тобто важливо отримувати щось і від е, людей, які, ну, за одною партією з тобою сидять, та? І, власне, бути відкритим до нового. Основний виклик, мені здається, ну, не тільки в моїй е, компанії, але в цілому м, компаніях України міняти ставлення до H R, ну, але в той же час H R має міняти своє ставлення до своєї роботи, відноситись це як до як ролі, яка міняє і впливає на бізнес, не лише на працівників, та не гасити проблеми, а взагалі передбачати їх і будувати якісь стратегічні напрямки роботи H R, ну, якби йти на крок наперед. Цінності, які дає бізнес-школа, вони такі доволі надихаючі і такі, ну, не, як би сказати, вони такі об'єднуючі, та? Тобто відчуття, що окей, у нас сфера H R, але в той же час є сфера е, менеджменту, інновацій, але об'єднує таке загальне бажання міняти щось там в компанії, в сфері, в роботі.